Їх читають. Без винятку, чи праведні, чи грішні народжені померти помирають. Народжені померти ходять в гості, народжені померти їх зустрічають. Чи на війні, чи просто так від злості, народжених померти убивають. Народжені померти косять квіти, щоб класти їх померлим на могили. Народжених померти люблять діти, котрих вони померти народили. Народжені у старості вмирати, народжені вмирати молодими.
За мить до смерті будемо кохати.
За мить до смерті будемо живим.
Я невідворотнє. Кожен з вас зустрінеться зі мною. Я лиш брама, крізь яку, пройшовши, залишивши всі свої здобутки, ви стаєте на дорогу істини життя. І лише своїм життям у тілі ви обрали вічність буття чи вічність небуття. А зараз, Іроде, від Сирії і Палестини, із лівого по правий берег України, наповнена чаша терпінням і кров'ю, пролиті невинно твоєю рукою. До влади неситий, у пеклі до віку прийшов я сьогодні тебе покосити.
Ну от, нарешті дочекався, у лапи ти мені попався, ти мов запеклий паскудник, горітимеш в пеклі.
Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва родила сина, ясла сповитий поміж витяти, очів на сіні Бог не об'ятий, ясла сповитий поміж витяти, очів на сіні Бог не об'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори царя вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна Світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішим всі нині, Бога витаймо в бідній яскині. До Вифлеєму спішим всі нині, Бога витаймо в бідній яскині.
Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата і весела була коляда, щастя і радість принесла.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині, щоб вашу хату все зло минало, живіть в радості і злагоді. Христос ся рождає.
Славімо!
Любі браття християни, Спас родився в мирі. Бережіть в щирім серці християнську віру. І недільники шануйте, церкви не минайте, кожен день моліться Богу, молитви читайте, по торгах вам не ходити і не збиткувати, нашу віру християнську на сміх не давати. Що ж, бувайте здоровенькі, зичу життя багатенько, на потіху всій родині і на славу Україні. Христос ся рождає!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос се рождає!
Пусте гасте гоноровий, тата гроші паперові.
Добрий вечір.